Протягом минулої доби зафіксовано 177 бойових зіткнень, інформують у Генеральному штабі Збройних сил України. За уточненою інформацією, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 59 авіаційних ударів, скинув 117 керованих авіаційних бомб, залучив 2882 дрони «Камікадзе». Також ворог здійснив 5366 артилерійських обстрілів, зокрема 157 із реактивних систем залпового вогню. Противник завдавав авіаударів, зокрема по районах населених пунктів Пигарівка Сумської області, Новопіль Донецької, Гуляйполе, Темирівка, Степногірськ, Малинівка, Мала Токмачка Запорізької області, Козацьке Херсонської області. Сили оборони України просунулися у Курській області поблизу Борової та Торецька. Між тим російські загарбники тиснуть поблизу Часового Яру, Торецька та Новопавлівки, а також на Курщині. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Між тим на даному напрямку також спостерігається просування із боку військ РФ. Як показують геолокаційні кадри, Росармія просунулася до міжнародного пункту пропуску на південний схід від Тьоткіно. Президент Дональд Трамп заявив, що вірить, ніби російський очільник Володимир Путін хоче миру з Україною, повідомляють у CNN. Про це він зазначив журналістам у понеділок після своєї телефонної розмови з Путіним. Відповідаючи на запитання, чи вважає він, що Путін хоче миру і чи довіряє він йому, Трамп сказав так. За його словами, був досягнутий певний прогрес після дзвінка. Там жахлива ситуація, щотижня вбивають 5 тисяч молодих людей. Тож, сподіваюся, ми щось зробили, сказав Трамп. Ми також говорили з главами більшості європейських держав, і ми намагаємося покласти цьому край. Шкода, що все це взагалі розпочалося. Як повідомляв Укрінформ, Трамп після двогодинної розмови з Путіним, яка відбулася в понеділок, заявив, що Росія і Україна мають негайно розпочати переговори про припинення вогню, а також про завершення війни. Спікер російського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що немає конкретних термінів підготовки меморандуму з Україною з приводу можливого майбутнього припинення війни та мирного договору. Про це повідомляє ТАСС. За словами речника Кремля, в питанні щодо підготовки меморандуму щодо врегулювання з Україною немає ніяких орієнтовних часових термінів. При цьому проект формулюватиметься РФ та Україною і вироблятиметься єдиний текст. Влада Ірану заявляє, що на ядерних переговорах зі Сполученими Штатами Америки може поставити хрест вимога з боку Вашингтона щодо нульового збагачення урану. Про це повідомляє Reuters. За словами заступника міністра закордонних справ Ірану Маджид Тахтраванчі, переговори США щодо ядерних амбіцій Тегерану ні до чого не приведуть, якщо американська влада наполягатиме на тому, щоб країна припинила свою діяльність зі збагачення урану до нуля.
Американський президент Дональд Трамп не хоче наразі посилювати санкційний тиск на Росію через агресію проти України, але не виключив застосування такого механізму у майбутньому. CNN. Під час виступу у Розарії перед Білим домом в Вашингтоні президент США розповів журналістам, що не буде посилювати санкції проти РФ, оскільки є шанс на прогрес. Йдеться про питання можливого припинення вогню між Росією та Україною та потенційного миру між країнами. Євросоюз уже готує 18-й пакет санкцій проти Росії у координації з американськими партнерами. Це підтвердив речник федерального уряду Німеччини Штефан Корнеліус на брифінгу в понеділок, повідомляє кореспондент Укрінформу. Готується 18-й пакет. Це є результатом заяви в Києві. І для цього пакета санкцій розглядаються всі варіанти. Це координується і має бути узгоджено з американцями. Спільні санкції ефективніші, оскільки мають більшу силу, сказав Корнеліус. Відбувся брифінг президента України Володимира Зеленського. Ключовими стали такі моменти. Україна та РФ можуть підписати меморандум про припинення вогню. Принципи, які Росія хоче закласти в меморандум, поки невідомі. Якщо РФ не припинить вогонь, ЄС запровадить сильні санкції. Україна розглядає можливість спільної зустрічі США, України, Росії та країн ЄС у Туреччині, Ватикані або Швейцарії. Під час першої розмови з Трампом говорили про припинення вогню та готовність США до санкційних кроків, якщо РФ порушуватиме припинення вогню. Україна не виведе війська з частини власної території та не піддасться ультиматумам Росії. Від Америки дуже залежить, чи буде далі Путін і армія РФ заробляти на цій війні.